Друзі, Трамп дзвонитиме Путіну чи буде спілкуватися з президентом Зеленським після? Ватикан може стати майданчиком для мирних перемовин, зокрема, ну, це з огляду на нові пропозиції Папи Римського, інтронізація якого відбулася буквально вчора. Ну і нові заяви Джей Ді Венса. Про це і не тільки сьогодні з нами Василь Мокан, народний депутат України, член міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Василь, перший хештег, так чи інакше він стосується телефонної розмови. Оці, знаєте, за класикою відомої гри, дзвінок другу в лапках, звісно ж, успішна розмова.
Про це можна буде сказати вже постфактумом не по словах, а по діях, конкретно як ворога Росії, так і безпосередньо наших західних партнерів, тому що сам факт розмови, він важливий, але це не є гарантією того, що Росія піде на перший крок до мирного врегулювання, хоча б на тимчасове припинення вогню і обстрілів мирного українського населення. Тому успішність чи неуспішність ми побачимо з часом по реальних діях, а не тільки по розмовах. І тут очевидна дилема: або Росія на вимогу е, як України, так і багатьох європейських і е, західних партнерів піде на е, фактично те, що є передумовою подальших будь-яких мирних е, процесів і е, перемовин, на припинення вогню, мова йде про тридцятиденний термін, або у разі відмови і в разі, якщо продовжить Російська Федерація балансувати і ухилятися від прямих дій, введення жорсткіших санкцій і, відповідно, збільшення підтримки України з боку наших західних партнерів.
От якраз про ці тридцять днів далі, це наш наступний хештег, і, в принципі, доволі активно європейські лідери акцентуються саме на першопочатковому припиненні вогню, саме на цей термін.
Ну, безумовно, тому що без цього рухатись далі, на мій погляд, також є неможливо. Я взагалі вважав і вважаю, що е, перед тим, як взагалі було починати діалог з Російською Федерацією, яка знаходилася у тривалій політичній і дипломатичній ізоляції на е, теренах цивілізованого світу, цей діалог варто було починати саме з вимоги «припиняй вогонь», і тоді можемо зустрічатись, рухатись і спілкуватися стосовно е, подальших мирного врегулювання і подальших наших дій. А так вийшло, що Російська Федерація, в тому числі зусиллями Штатів, з ізоляції вийшла. Путін зараз е, є е, таким, які, з яким спілкуються західні політики, дипломати, і фактично таким чином, продовжуючи агресію проти нашої держави, про, начебто проходить е, мирне врегулювання. Але насправді, якщо так реалістично дивитися на події, то це просто банальне затягування часу з боку е, терористичної Росії з подальшими обстрілами, масштабними, до речі, обстрілами цивільного населення і інфраструктури України, і таким чином е, виношування навіть планів е, збільшення ескалації, е, нових якихось планів наступальних з боку Росії, і це все не дає можливості говорити про те, що мир наближається. Тому це дійсно головна і перша передумова – тридцятиденне припинення вогню. Зрозуміло, що це тимчасовий період, який може в теорії бути потім протермінований, продовжений, але тим не менш це перша, перший крок, який варто зробити для того, щоб в принципі говорити про подальший мир.
Ну, так чи інакше, да, про плани Путіна ми ще сьогодні поговоримо і про мир Путіна в лапках. Поки що ще один хештег – це санкції. Європейські лідери узгодили сімнадцятий пакет, зокрема йдеться, до речі, про декілька пакетів, ну, принаймні вони так називають, сімнадцятий пакет плюс два пакети, один з них пов'язаний з гібридністю війни Російської Федерації, зокрема проти самої Європи. На європейському континенті про це вже заговорили відкрито, саме атаки на кабелі, які сполучають так чи інакше зв'язок, хакерські атаки на різні інституції. Ну і ще один пакет, який стосуватиметься застосування хімічної зброї Російської Федерації у війні проти України.
Ну, <clears throat> тут е, дуже треба бути вдячним нашим європейським партнерам, сусідам за те, що вони напередодні дзвінка Трампа і Путіна фактично висловили свою єдину позицію. Тобто я маю на увазі такі передові країни Європейського Союзу, як Німеччина, Франція, Італія, до них доєдналась Великобританія, також підтримку посилення санкцій висловлює Польща і країни Балтії. Тобто фактично таким виступили єдиним фронтом на підтримку посилення тиску на агресора у випадку відмови від перемир'я. Це перший момент. Другий момент, окрім названих вами пакетів санкцій, є ще і дуже важливий аспект санкційний, як санкції проти так званого тіньового флоту. Тобто це фактично обмеження експортних ресурсних можливостей агресора і транспортування фактично їхніх бюджетно утримуючих ресурсів за кордон.
Так.
І тут важливо дуже, щоб ці санкції, якщо вони будуть вводитись, вони були синхронізовані, погоджені з Сполученими Штатами Америки, тому що на перспективу таку вже реагують навіть, можна сказати, союзники і друзі самого Путіна. Китай, Індія вже висловили занепокоєння введення санкцій проти тіньового флоту, ну, посилених санкцій проти тіньового флоту Російської Федерації і закликали до раціональності саму Російську Федерацію, фактично натякнувши, що така перспектива їх особисто також не сильно влаштовує і треба намагатися все-таки домовитись про тимчасове перемир'я. Тому, на мій погляд, санкційний крок – це абсолютно логічний і потрібний, і безальтернативний крок у випадку, якщо Путін відмовиться по результатах цих переговорів цих днів від е, тимчасового хоча б припинення обстрілів України.
Європейські лідери, ви про них зазначили, про них йтиметься далі. Це наш наступний хештег. І тут я розумів дзвінки, які здійснюють європейські лідери там, перед дзвінком до Путіна. Раніше ми бачили дзвінок з Тірани, з Албанії під час саміту європейської спільноти, так чи інакше. От е, мені розуміється, контакт цей і узгодження позицій, воно присутнє. Чи для звіту телефонують?
Ні, я не думаю, що це робиться формально, це реальна зацікавленість у власній безпеці, у власній перспективі. Варто розуміти, що е, події в Україні не просто турбують Європу, а вони розглядаються як елемент власної національної безпеки і безпеки всього європейського континенту. Тому я думаю, що ці дзвінки націлені на конкретну мету і на конкретне завдання. Спочатку попередити е, Путіна про перспективу таку, якщо він не піде на домовленості про тимчасове перемир'я, а далі впроваджувати ці кроки у практичне русло і таким чином е, вихолощувати фактично економічну і ресурсну спроможність Російської Федерації воювати далі. Тому що насправді, е, попри таку, знаєте, пропагандистську риторику Кремля, що в Росії є багато ресурсів, вони готові воювати роками, десятиліттями, це насправді не зовсім відповідає дійсності. Економічні експерти констатують серйозні проблеми всередині держави російської і в тому числі економічні проблеми, які не дадуть можливості роками воювати, тим більше, що зараз мова йде про можливі посилення санкцій, які цей термін ще скорочують. Але чи буде синхронізація дій Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу, чи введуть повний пакет, можливий пакет санкційного тиску, чи це буде якісь такі обмежені кроки, якісь обрізані варіанти, це поки що питання риторичне, тому що попри чітку єдину позицію Європейського Союзу, я зараз свідомо не згадую там Угорщину і таких латентних друзів Путіна в Європі, з ними також фактично вдається поки що домовлятися за посередництва безпосередньо адміністрації Трампа, але тим не менш робити це з кожним разом стає все важче і важче. От якщо е, Європа єдина в цьому питанні, то Сполучені Штати Америки фактично відтермінували свою е, таку конкретну рішучу позицію, її оголошення до того моменту, поки не відбудеться розмова Трампа і Путіна, і поки не буде зрозуміло, що буде далі. А далі варто також розуміти, що Путін буде намагатись затягнути процес, використати свій улюблений прийом, домовитись, домовлятися далі. Тобто оце от домовилися домовлятися, це улюблена, мені здається, зараз стратегія і тактика Кремля для того, щоб затягувати час. І паралельно готувати свої військові спроможності, накопичувати потужності війська для того, щоб фактично посилювати свій наступ на нашу державу і таким чином спробувати захопити ще більше території. Тому насправді те, про що говорить зараз Урсула фон дер Ляєн, що цей тиждень для України стане мегаважливим і фактично таким визначним, тут є дійсно раціональність. Правда в тому, що зараз фактично ми підходимо до такого визначального моменту, коли дії мають співпасти з словами, і тимчасове перемир'я як перший крок до подальшого мирного треку має бути реалізований на практиці. Хоча у мене особисто є великий скепсис, що Путіна все-таки до цього змусять.
Про країну-терористку, які говорили, які обіцяли, будемо говорити. І стартує ця тема у нас з хештега Путін.
Військовий злочинець, який має бути під міжнародним трибуналом, більше про нього сказати немає що, абсолютно недоговороздатна е, політична фігура, яка зараз, попри е, якусь імітацію бажання до мирних переговорів, вирішує і намагається вирішити свої власні проблеми і потреби, і е, фактично оголошуючи ті вимоги до України, до цивілізованого світу, які не можуть бути реалізовані на практиці, і він це прекрасно усвідомлює. Тому це тактика затягування часу і м, тактика того, що Росія цього року ще виношує плани спробувати нових наступальних дій і загарбання нових територій для того, щоб потім е, фактично частиною з них торгувати і домовлятися про легалізацію, юридичну легалізацію тих п'яти регіонів України, які вони зараз тимчасово окупували. Е, дуже маю велике сподівання і надію на те, що ці плани е, будуть провальними, і цивілізований світ разом з Україною все-таки протиставить у вигляді санкцій підтримки військово-фінансової України, протиставить цим планам конкретні, ну, конкретний сценарій того, щоб агресора фактично обезкровити і не дати йому можливість впроваджувати цю агресію у глиб території України.
Так. Так, пане Василь, якраз про ці чотири області пише Інститут вивчення війни, і ряд міжнародних видань вийшли з цим матеріалом про те, що Путін не хоче зупинятися. Путін хоче завдяки літній кампанії, до якого вже підготувався і певні процеси на фронті почались, <clears throat> повністю окупувати і мріє окупувати Запоріжжя, адміністративні кордони Донеччини, Луганщини, зокрема і Запорізьку, Херсонську область.
Тут е, я хочу звернути увагу, е, чотири регіони плюс Крим. Треба говорити про п'ять регіонів, тому що Кремль е, намагається винести за дужки питання деокупації Кримського півострова і таким чином внести в риторику, що начебто мова йде про чотири регіони, хоча їх п'ять. Більше того, він погрожує е, вторгнутися ще у як мінімум два регіони, це Харківська, Сумська область. І таким чином, як ви пам'ятаєте, у Стамбулі взагалі від тої російської так званої делегації звучала мова про вісім областей. Тобто Росія діє методом залякування, Росія діє методом терору і говорить мовою сили. От цією мовою треба і з ними говорити. Введення санкцій, військова підтримка України і фактично виступ таким консолідованим єдиним фронтом проти неї – це і є та мова сили, яку може почути е, військовий злочинець Путін. Також, також я не маю зараз якогось рецепту, як це правильно зробити, але також варто би було долучити до цього процесу Китай, який має безпосередній прямий вплив на Російську Федерацію, тому що без підтримки країн глобального півдня Російська Федерація вже би давно згорнула свої наступальні плани. І у цьому о, контексті треба розуміти, що Китай надає безпосередньо і досить значну підтримку Російській Федерації. Я не кажу, що вони воюють на їхній стороні, але вони надають серйозну підтримку і якимось чином треба також взаємодіяти з Китаєм, тому що е, ми бачимо, що Путін просто відверто і прямо ігнорує Європейський Союз, ігнорує навіть у деяких випадках безпосередньо президента США Трампа, і таким чином демонструючи, що начебто йому на наслідки і на перспективи все одно. Хоча е, я впевнений в тому, що це не так, і там дуже детально аналізують всі потенційні і можливі негативні наслідки, які можуть бути у випадку загострення ескалації.
Передостанній хештег, е, три букви ЯРС. Вчора ми мали повідомлення ГУРу від, про, про можливий запуск. Сьогодні ГУР каже, виникла позаштатна ситуація, навіть запустити не змогли.
Е, я думаю, що це знову ж таки той самий елемент терору і залякування, залякування не тільки України, а і залякування в тому числі європейських країн, тому що дальність цієї ракети принаймні констатується як понад десять тисяч кілометрів. Тут ми розуміємо, які відстані вона начебто здатна долати, хоча якщо дійсно е, вірити даним нашої розвідки, а нас немає підстав їм не довіряти, то е, не все так добре з тими от е, такими великими ракетами, про які е, говорить Російська Федерація. Ви знаєте, я схиляюсь до думки, що їм зручніше залякувати потенційними пусками таких ракет, аніж е, безпосередньо їх запускати, тому що це фактично розвіює багато міфів і е, таким чином уже е, все менше і менше таких інструментів залякування у Кремлі залишається. Хоча варто розуміти, що ризики обстрілів України залишаються дуже великими. Я вам скажу, минулої ночі я безпосередньо спостерігав і досить, скажу так, важка була ніч на околицях Києва шахедної атаки, дуже масштабна атака.
Так.
І це той терор, який призводить до вбивств і гибелі мирного цивільного населення. Це ніякі не військові об'єкти. І треба всіма можливими каналами доносити нашим західним партнерам, що терор Путіна не може дорівнювати продовженню війни. Треба більш радикальніші і конкретніші дії на противагу цьому, тому що якщо Трамп констатує, що він хоче завершення вбивств невинних людей, то е, ці слова мають фактично супроводжуватись конкретними діями. Дуже сподіваюся, що США долучаться до е, санкційних дій у випадку відмови Путіна, яка дуже ймовірно буде саме відмовою у перемир'ї, а не згодою.
Під завісою на завершення, чи стане Ватикан і може стати Ватикан майданчиком для миру?
Я вважаю, що Ватикан продемонстрував свою е, політичну прихильність до миру і до підтримки добра, а не зла. І е, це дуже важливо, що перша зустріч новообраного папи відбулася саме з президентом України. Це демонстрація е, фактично підтримки е, не тільки жертви агресії, а демонстрація того, що у Ватикані чітко усвідомлюють і розмежовують глобальне зло і добро, яке цьому протистоїть. І як майданчик нейтральний Ватикан міг би розглядатися, Україна і наші партнери вже висловили цьому підтримку свою, готовність до таких мирних переговорів, але Кремль ніколи Ватикан не сприймав як нейтральна сторона. В Кремлі завжди до Ватикана відносилися політично насторожено і попри відсутність якоїсь кардинальної заперечення стосовно Ватикана як майданчика для переговорів з боку Путіна і його оточення злочинного, я думаю, що в Москві не розглядають Ватикан як нейтральну сторону для перемовин. Хоча будуть на словах говорити, що вони готові до перемовин будь-де і будь-у якому форматі, але наполягаючи на тому, що не має бути ніяких третіх сторін, а що це мають бути прямі переговори Росії і України. Це блеф, геополітичний, дипломатичний блеф, який просто використовує путінський терористичний режим для затягування часу і для е, підготовки своїх е, подальших терористичних дій.
Пане Василю, дякую вам за ваш час. Це була аналітика і розкриття хештегів нашим гостем. Василь Мокан, народний депутат України, член міжфракційного об'єднання «Розумна політика», був сьогодні з нами. Друзі, дякую, що дивились. Лайк, звісно ж, дя- дякую і буду вдячний за це, також за вашу підписку. Ну і натискайте дзвіночок, аби не прогавити наступних ефірів. Пане Василь, до зустрічі, побачимось. Таким був проект хештег, хештег «Без питань» сьогодні. Слава вам і слава Україні!
Героям слава, дякую вам за розмову.